На годиннику 21 година. Це вулиця енергетиків. Кінцева 108 го маршруту. Втім, жодної маршрутки тут не видно. Тарифи на проїзд підвищили, втім, якість послуг не змінилася. Чому розбирався народний контроль? На цій вулиці три великих підприємства і залізничний вокзал. Звідси як робочі, так і місцевий люто увечері змушені ходити пішки, бо 108-ки, як тільки стемніє, з'їжджають з маршруту. Після сім часу не можна нічим доїхати, тільки пішком треба йти до центру або на Ковалівку. На 8 часов на зміну приїжджає друга зміна на ТЕЦ і на тристар. І їм немає чим добратися. І маршрутки дуже плохо ходять. А ось ці люди чекають чергову маршрутку на селище Гірниче. В неї добираються і жителі Масляниківки, бо туди вже у таку пору громадський транспорт не їздить. 14 вона і в день ходить дуже так, як знаєте, не можна сказати, що це дорослі люди. Вони як дитячий садочок, хоч і їде, хоче він стоїть. 44 четверта у нас цей, можна сказати, такий виручальний ланцюжок, а це останнє буде їхати о 10-20. А ось ці жіночки вже 40 хвилин оговорюють, чим можна дістатися до Жадова. Ми стоїмо в місті, і в 10 вечора не можемо спокійно уїхати додому. Ми стоїмо по 40 хвилин і мерзнемо, але це не нормально. У міській раді кажуть, маршрутки мають ходити з 6 ранку до 11 вечора. Порушують графік поїздок самі водії. Вони з'їжджають з маршрутів або беруть інші замовлення. Нині перевіряти таких порушників забороняє урядова заборона. Журналістам народного контролю у мерії обіцяють Перевірки у червні та позбуватися недобросовісних перевізників. Якщо складається три і більше актів, то може ставитись питання про розірвання договору на перевезення. У червні народний контроль знову перевіри, як їздять маршрутки у вечірній час. Я на вечірку Дмитро Василів. Народний контроль. Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот Пишіть народ